Urlop na żądanie в народі називають похмільною відпусткою. І називають так саме тому, що працівники часто беруть цю відпустку саме тоді, коли вони напередодні трішки перебрали, святкуючи якісь події. Але це не означає, що взяти цю відпустку можуть лише ті, хто святкував якісь події і недобре себе почуває. Ви можете використати ці 4 дні, передбачені законом, тоді, коли вам це необхідно для якихось ваших особистих потреб. Ну, перша вимога: людина мусить працювати на умови о працю. І друга вимога: ви мусите попередити вашого безпосереднього керівника до початку вашого робочого дня. Подзвонити по телефону, повідомити в месенджер, написати на емейл. А вже коли ви вийдете на роботу, то офіційно напишете заяву про те, що ви хочете взяти urlop na żądanie. Що ж це таке? Це 4 дні, які ви можете взяти протягом року. Ви можете взяти одразу 4 дні, ви можете взяти по одному дню протягом року, ви можете взяти 3 і 1 день, 2 і 2, це як вам заманеться. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що це частина вашої щорічної відпустки. Тобто, якщо ви маєте щорічну відпустку 26 днів і протягом року ви використали 4 дні урлопа на żądanie, то тоді ваша відпустка стає меншою на 4 дні. Тобто ви будете мати 22 дні відпустки. Звичайно, всі дні будуть оплачувані, тому що це ваша щорічна відпустка. Якщо ви не попередите керівника, цей пропущений день може бути сприйнятим вашим керівництвом як прогул без поважної причини. І наслідком може бути і серйозні якісь дисциплінарні стягнення, і те, що вам можуть просто не заплатити за цей день, і навіть звільнення, тому що коли людина не приходить на роботу без поважної причини, це дає право роботодавцю розірвати з ним контракт. Знайте свої права, користуйтесь ними, але не зловживайте.